Друзі, усім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження Nissan Qashqai дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль з об'ємом двигуна один і шість літри в поєднанні з автоматичною коробкою передач. Авто в дуже крутій комплектації на такій лінзованій оптиці, на противотуманках, на передніх парктроніках, на безключовому доступі. Також у автомобіля є камера заднього виду. Ось так виглядає це авто. Дуже крутий синьо-баклажановий колір. На жаль, камера не передає. Авто з надійним дви-, е, дизельним двигуном. По салону в нас є електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, чотири електростеклопідйомники. Також є режим еко, мультимедіа з навігацією та камерою заднього огляду. Є клімат-контроль, коробка автомат, ось така підсвітка. Також є мультикермо з управлінням до мультимедії, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу та панорама, яка дуже круто виглядає. Салон у автомобіля дуже в гарному стані. Темна тканина, доволі приємно пахне в салоні. Дуже хороше авто для міста. Друзі, якщо вас цікавить даний екземпляр, приїжджайте до нас, ми знаходимося в місті Київ, Кільцева один, торговий центр Республіка. Авто ви можете придбати за готівку, або в кредит, або в лізинг, а також по системі Trade-in, або навіть даже за криптовалюту. Тож, друзі, чекаємо вас на цей міський паркетник. Дуже круте авто. До зустрічі!